Друзі, вітаю вас на каналі Світ винограду. І сьогодні я хочу обсудити такий сорт, як Аватар. От, е, є багато інформації, що цей сорт... О, наші зрителі прийшли. Так. Що цей сорт не урожайний. Не урожайний, да, Плакса, не урожайний сорт. Люди так кажуть. От. Ну, так воно і є. Але, знаючи це, дивлячись інформацію в інтернеті, от, в кого він виходить, він виходить хорошо на арці. Тобто лоза повинна рости горизонтально. І тому минулого, цей, цей рік, давайте спочатку, цей рік це третій рік його вегетації. Тобто він посаджений два роки назад. Третій рік вегетації. І знаючи це, його такі особливості, я лозу, оцю лозу, я її пускав по проволоці, не, не, щоб вона росла не вертикально росла, а горизонтально. Так от її підв'язував її, і от вона так росла горизонтально. І тепер я сидю біля нього, і мені треба робити виломку. А, пло, а, а пагони то з гронками. От гроночка невеличка, от більша гроночка. От гроночка. Ось гроночка. Гроночка. Бачите, гроночка. Тут є гроночка. Тут буде велика гронка. Тут велика гронка. Тут велика гронка, тут гроночка. І того їх тут є з гронками на один пагін, на одну лозу і на другу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут дванадцять. І он з тієї сторони. один, два, три, чотири. чотири і дванадцять, шістнадцять. шістнадцять лоз, Аватар, друге плодоношення. І тепер мені треба робити виломку. Виломку цих пагонів, тому що на другий рік, ну, два роки йому, а це третій рік, шістнадцять пагонів, це, <laughs> це воно забагато буде. От. І тут сидю я і думаю, треба вибирати, вибирати, що скільки йому лишити. От. Ну, на одну лозу, ну тут з десяти, ну, вибрати треба, ну, максимум п'ять пагонів лишити. Максимум.
О, і на ту з тієї сторони теж, ну, три, ну, вісім, це вже максимум. То на половину мені треба виламати з плодоносними гронами. Тут такі, без, такі я вже трошки повиломував. Тут теж невеличкі гронки є на ньому. От, безплодний я вже повиломував тут. Тепер дивлюся на плодоносні, на аватарові. Тобто, ще раз. Формуєте лозу, підв'язуєте горизонтальну, зелену лозу. От. І тепер я теж дивлюся. Я тут десь виберу, яку я буду залишати на плодоношення. От. Я її буду підв'язувати горизонтально. Ці будуть рости вертикально. Там. А одну якусь виберу і підв'яжу, от, наприклад, цю, наприклад, чи яку тут, цю, наприклад. І піду підв'язувати її на плодоношення, лишати горизонтально, отак вона піде. Ці догори, а ця піде горизонтально лоза. От. І так само, так само є інші кущі. Там ж є посаджений трирічний кущ, защеплений на подвої. Це, це корневласний кущ, а є защеплений на Добрині. Йому вже п'ять років, і того року на ньому не було врожаю. Там одна гронка якась маленька така. Так само я підв'язав його горизонтально, і цього року на ньому є плодоносні лози. Є плодоносні лози. От він. Аватар, от ви бачите, є. Ну, тут невеличка, тут буде гарно. Тут гарно ось тут. Тут гарно буде гронка. Ось тут гарно. Так, це аватар. І ще хотів по аватарові сказати. Я його защепив. Там у мене такий експериментальний є кущ е, Лідії. Ну, я того року втулив на нього аватар ще. Там, там багато сортів на ньому є. Я ще аватар його там причепив. От. І він не укривався, цей кущик. Зараз підемо подивимося, я вам покажу. Він, цей кущик, не укривався. Це вся прививочка. Така тоненька прививочка, слабенька. І було у нас вісімнадцять градусів морозу. Декілька ночей. Я думав, ну йому, певно, що буде гаплик. Не перезимує. А ні. Перезимувала вона, ця прививочка. Ось вона. Ось вона, аватар. Ось тут прививочка така. От. І от він, аватар, розпускається.
Ось він розпускається, бачите? Розпускається. Одна, дві, три, чотири брунічки на ньому розпускаються. Що я хочу сказати? Я думаю, що якщо він витримав, така прививочка вісімнадцять градусів морозу витримала, така тонесенька, вона, бачите, невеличка, тоненька, такий маленький він, прививочка маленька, то його можна буде пускати на арку, можна пускати його.